Виконуйте, чи щось неясно вам?
Цей приказ святий для нас.
Я у світі цім Месія, я бо світу лиш надія. Всі, хто вірять у дитину, смерть зустрінуть, всі загинуть. Я мечем його проколю, умиюся його я кров'ю.
Мене покликали. Як я прийшла, то певно має хтось померти, а смерть вона одна для всіх. Чи праведник, чи завжди коїв гріх, чи бідним був, чи золота припас, вмирай, коли прийшов твій час.
То й що? Я не боюся смерті. Як можу я, могутній цар, померти?
За золотом і владою забув, що ти лиш смертний, ти людина, яким би всемогутнім ти не був, я покараю, ти загинеш.
Чику, мій милий, аж тепер ти будеш мій. Все тебе я підмовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав, пив, гуляв, бенкетував, за Ісусом уганяв. Ха-ха-ха. Ти не думав умирати і рахунок Богу дати, га? А тільки пив, гуляв і мені душу запродав. Ха-ха. Що ж тепер, брате коханий, підеш? Підеш в пекло ти зі мною і на сьомий день обкипить смолою. Ха-ха-ха. Тепер підеш, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що давав ти на банкети. Ха-ха-ха.
Вай, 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 вай. Що я бачу? Кілько люду. Мати рідна, Богу служу. Господи.
Видиш, хлопи подуріли, бо високі ціни вздріли. Вже не сіють і не косять, а спасіння у Бога просять.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократом, дибо Богу, і бо так угодно Богу.
Так, так, це не ліпше в корчму піти, трохи випити і з'їсти. Політика не для хлопа. Нашого Бога, нашого попа.
Господарі тут хороші, шикарний вид, шикарні гроші. Є доляри, трошка гривнів, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити й закусити. Треба
Пів відра треба салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде все у вас вестися, проростати і нестися.
А щоб ліпше було жити, треба в нас то щось купити. То вірняк, даю вам слово, гарантія є стопудова.
Ось купіть, наприклад, люльку, річ потрібна тому вуйку. Собі будете курити, з люлькою шикарно жити.
Щоб шикарно вам жилося, маю крем ще й для носа. Він так пахне, так смакує, кожен хлопець поцілює.
Одним словом, ці товари будемо зараз продавати. Будьте, люди гонорові, гроші тільки паперові.
Ідіть відсіль, тут Божа сила, дороги лихам заступила. Той, хто в яслах народився, над нами змилосердився. Хай від роду і до роду буде мир поміж народом.
А за цими словами в дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим, прибутком добрим, самі з собою, і з родиною, і з усім чадом, зі святим ладом, святим торжеством Божим Рождеством вас вітаєм! Христос се рождає!
Щирі вітання та доземний уклін линуть з Прикарпаття для вас, дорогі харків'яни. Слава Україні!
Ми вітаємо колектив "Вифлеємська зоря".